Малята, а ви знаєте, як важко птахам доводиться узимку? Адже страшніше за люті морози для них є голод. Зараз я вам розкажу, які птахи зимують в Україні і як вони добувають їжу. Дітки, а що це за пташка? Так, це синичка. Малята, а ви знаєте, що синичка велика трудівниця. Готуватись до зимового голоду вона починає ще весною або влітку. І до зими ця маленька пташечка може назбирати і сховати дуже багато насіння і зернят. Проте взимку не завжди їй вдасться знайти хованку, тому доводиться їй шукати їжу під снігом або харчуватися у годівничках. Дітки, а як називається ця пташка? Так, це снігур. Як це не дивно звучить, але чим більші морози, тим спокійніше виглядають снігурі. Зазвичай вони літають невеликими зграйками. У люті морози снігурі сидять нерухомо і лише час від часу оживають, щоб з'їсти яку-небудь ягідку чи насіння. Особливо полюбляють снігурі горобину. Дітки, а що це за пташка? Так, це горобчик. Хоч горобчики і не вибагливі у виборі їжі, проте взимку ці маленькі сірі пташечки потребують допомоги людини. Вони їдять зерно, полюбляють їсти крихти хліба та різне насіннячко. А як називається ця пташка? Правильно, це дятел. За дятлами цікаво спостерігати за їхньою зимівлею. Дятли можуть як відлітати у теплі краї, так і зимувати у рідних лісах. Зимують вони у дуплах, які самі видобують. Зазвичай дятли харчуються комахами, ягодами і насінням. Але взимку їхній раціон значно звужується. Їх рятує насіння ялинкових і соснових шишок. І попри невелику кількість їжі, дятли дуже щедрими є птахами і з легкістю можуть поділитися з їжею з іншими пернатими. Діти, а ви впізнали цю пташку? Так, це сойка. Сойки – красиві птахи, завчасно готуються до зими. Раціон сойки дуже різноманітний – комахи, ягоди, насіння, зерно та горіхи.
Але взимку вони харчуються переважно жолудями. Ще восени сойки шукають жолуді і ховають у дуплах дерев, між корінням, між пеньками. Причому ховають лише відбірні жолуді, і тому нерідко весною вони проростають. Завдяки хорошій пам'яті ці птахи з легкістю знаходять свої хованки. Дітки, а ця пташка називається омелюх. Вони прилітають до нас із півночі, живуть переважно у лісах, до населення не прилітають, тому їх можна побачити лише далеко від цивілізації. Годуються вони ягодами та омелою. Прилітають до нас в листопаді та на початку грудня, зимують до кінця квітня, до початку травня, а потім швидко відлітають назад на північ. Це малята щиглик. Ці птахи зимують на узліссі. Взимку переважно харчуються зерном, тому їх часто можна побачити у подвір'ї будинків, які розташовані близько лісу або лісосмуги. Ці птахи збираються у великі зграї, так їм легше пережити холод. Харчуються вони теж разом. Щиглик дуже співучий птах. Зима, малята, важка пора для птахів, тому допоможіть їм пережити люті морози. Змайструйте годівнички. Та не забувайте, дітки, підсипати туди різний корм. Ви вже знаєте, що вони їдять. Я гадаю, малята, що вам було цікаво. До побачення!